Микола Півень перегортає сторінки літопису, шукає підтвердження, що назва його Червоного не пов'язана із червоним терором. Та перейменували село в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, а відтак воно підлягає під закон про декомунізацію.
Село Червоне було так названо в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, і це якраз на честь комуністичного режиму. До того воно мало назву село Жидиничі, і його назва десь сімнадцяте-вісімнадцяте сторіччя з часів Козаччини, тобто це історична назва.
В Жидинівську тут хочуть перейменувати головну вулицю. Поки що вона інтернаціональна. Тут, кажуть мешканці, дійсно живуть люди різних національностей. У маленькому Червоному в Чернігівському районі всього двісті дворів. Серед них татари, молдовани, проте жодного єврея.
Пішло від того, що п'я...
Буде жити.
ну, колись жило п'ять сімей жидів, євреїв.
Чотири євреї. Євреї.
І тому назвали село в честь їх Жидиничі. Потім його перейменували на Червоне. Ми всі привикли до села Червоного. Молодіж взагалі за село Жидиничі слухати не хоче. Да й ми ж так само.
Жиді нічі, слово таке некрасиве є.
Да.
Воно, і воно оскорбляє націю євреїв, понимаете ви?
Да.
О, мені кажется так, з моєї точки зрения.
П'ять єврейських родин дійсно заснували Червоне ще у вісімнадцятому столітті. Цьому свідчать літописні згадки про село. В честь їх тут назвали залізничний вузол. Колись від станції Жидиничі до обласного центру Чернігова щодня рушав потяг. Та вже добрий десяток літ про залізничне сполучення нагадують лише придорожні стовпи. Де колись були рельси, виросла лісосмуга.
Приїхали танки з Гончарівська на станцію Жидиничі, грузиться. Думали, що желізна дорога існує. А коли роздивилися, що її немає. Розвернули карту, по карті є, а на самому е, нема на самом деле.
Своїм ходом.
Так поїхали своїм ходом.
Куда так Бог його
Куди? Так, попід посадкою.
В селі здебільшого живуть пенсіонери, будь-які зміни їм не до вподоби. Однак вони можуть зібрати громадські слухання і запропонувати власну назву рідного села, кажуть в Інституті національної пам'яті. Їх пропозицію розглянуть у Верховній Раді. Так вони пропонують змінити інтернаціональну вулицю на Ягідну, а от в Жидиничах жити не хочуть.